Бачили тільки прекрасне, сміялися. І навіть всі негаразди в житті сприймали лише з гумором і без лишньої відповідальності. Тому, в зв'язку з тим, як ви знаєте, на нашому телебаченні, е, скажімо, стали дуже модні ток-шоу, які пропагують вільну любов. А ми це робимо із е, пропозицією, е, скажімо, популяризації Збройних сил України, звичайно. І відкриваємо шоу, яке називається «Хочу заміж за генерала». І тому наша ключова особа, привітайте її, прекрасна українська жінка, господиня і взагалі комсомолка Олена! Але, Олена, Оленочка, скажіть нам, будь ласка, а чим вам подобаються українські чоловіки?
М, Знаєте, очима. А руки такі, що
Я думаю, це вичерпно, мужчини, настройтеся.